п'ятнадцяте лютого – день виводу радянських військ із Афганістану. Багато хто згадує війну в Афгані як найкривавішу з тих, на яких радянські солдати виконували свій інтернаціональний обов'язок. В Борисполі в цей день біля пам'ятнику загиблим воїнам-афганцям відбувся урочистий мітинг. На нього прийшли майже всі учасники бойових дій, які мешкають зараз в Борисполі.
Так же, как для ветеранов Великой Отечественной войны девятое мая, извиняюсь, что я повторюсь. Также для нас, афганцев, пятнадцатое февраля – это все-таки тот день, который считается прекращением смерти, крови, ужаса, длившихся в течение десяти лет, с семьдесят девятого по восемьдесят девятый год.
В ній взяло участь сто п'ятдесят тисяч кращих бійців, кращих синів нашої України. Вісім тисяч, вдумайтеся в цю цифру, повернулися з цієї війни пораненими. Але саме страшніше те, що чотири тисячі шістсот вісімдесят сім чоловік повернулися інвалідами.
Загинули в Афганістані і шість бориспільців. Їхні імена навіки викарбувані на меморіалі, що знаходиться в центрі Борисполя. А ті, хто вижив, все одно залишили в горах Афганістану частину свого життя.
Ведь если разобраться, все мы, которые участвовали в этих событиях, ведь мы все остались там. Жизнь наша так и осталась разделенной на то, что было до Афгана, и то, что осталось от этой жизни после Афгана. То, что мы смеемся, то, что мы остались, э, ну, более-менее внешне нормальными людьми, это в той или иной мере заслуга каждого отдельно взятого участника, м, боевых действий в Афганистане. У кого-то нервы выдержали больше, у кого-то нервы выдержали меньше. Но поверьте, поверьте, что, э, в нашем подсознании, в нашем сердце порвано все, напрочь все порвано. Страшно это, война это вообще страшно.
Після мітингу на всіх афганців чекав концерт в актовій залі міськвиконкому. Вільних місць не було, всі, хто зміг, прийшли, щоб побачити своїх бойових друзів, згадати роки, проведені в Афганістані. Богдан Фірсов, Дмитро Конопко, новини, телеканал «Бориспіль».